Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі палмер лайф. <laughs> Дивіться, знаходжусь зі, зі своєю сім'єю в Стенлі парку. Приїхали сюди першо, перший раз. Ось гуси, дивіться, плавають в океані. Як вам така картина? Тут такий двіж, подивіться, басейн. Люди відпочивають на лавочках, на покривалах, на дитячих майданчиках, на пляжі. Ось таке тут робиться. Мені подобається, перший раз тут знаходимось, тому по можливості вам щось покажу цікаве, що самому як мінімум сподобається. Ось так, дивіться, карапузи бавляться. О, дивіться, класно, дружина помітила, ось так розграфлено все лініями, скільки місця може зайняти одна якась компанія, групка людей і так далі. Дивіться, люди купаються собі в басейні. Цікаво, скільки коштує. За паркінг ми заплатили у чотири двадцять п'ять за годину. Ми взяли на дві години, плюс податок вийшло вісім дев'яносто. Так, вісім дев'яносто. Тому паркінг не дешевий, я б сказав так. Але дивіться, як тут прикольно. Гарно, гарно, гарно. Пахне так океан, океаном так пахне, таким морською класною водою. Гуси. Гусей чіпати не можна. Гуси тут як мають права як громадяни Канади. Все дуже серйозно. Надіюсь, вітер не завадить мені зняти це відео, бо дуже-дуже вітряно на вулиці. Ось такі хвилі. Карапузик вже бачить басейн, хоче купатися. Ось так, друзі. Зараз вам прикріплю якусь картинку і покажу, як виглядає Стенлі парк з, з висоти пташиного польоту. <laughs> Я вам покажу. О, бачите, отут доріжка для велосипедистів, отут для пішоходів. Дуже пахне водоростями тут і дуже-дуже мені тут зараз подобається. Дуже прикольно.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored To killing.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Дружина перевіряє температуру води. Як водичка?
Не холодна.
Не холодна? Ти би скупалася?
Ну така, що залазити може було б тяжко, але вона не холодна. Запрягаєш руку і не холодно.
Ну, це класно. Я не очікував.
Ну,
Коли дуже жарко, вона може навіть і освіжаюча. Але я думаю, звиклось би за п'ять хвилин звик би і можна було б нормально купатися. Дивіться, друзі, яка краса. Дерева, доріжки, лавочки отакі. Ганджубібер малюки палять на лавці. І дивіться, яка краса. Але тут гарно, я не можу. Вау! І отак ми йдемо, гуляємо. Добре, що я сюди не попав сам, а отак з сім'єю перший раз. Ми перший раз відвідуємо ось цей крутий парк. Це такий класний великий кусок природи, можна сказати, посеред міста. Це просто unbelievable. Як ти вважаєш?
мені дуже подобається.
Дуже класно. А тут машинки в пробці стоять. <laughs> Тут одна дорога через парк проходить. Там завжди пробка при в'їзді в центр міста. Ось так, дивіться, який тут потік людей. Запихаю свого дзьобка в саму камеру, щоб вітер, щоб вітер не перебивав звук. А дивіться, як тут гарно. Там люди собі на лавочках сидять. Тут ось такі камінчики, дивіться, у воді. Така краса. До речі, десь тут є біля самої доріжки, ось там кораблі далеко, так багато їх тут. Десь тут є біля доріжки такий великий камінь, який біля води знаходиться. Він є такою, можна сказати, візитівкою Стенлі парку. Зараз, мені здається, ми до нього дійдемо. Не знаю, скільки треба часу, щоб пройти цей Стенлі парк, але ми йдемо у напрямку. Як у напрямку? Так, вколо, вколо Стенлі парку по цій дорозі. Гарно тут. Друзі, я ось тут мріяв поїздити на велосипеді. Тут реально дуже-дуже гарно їхати ось як оці дядьки, <laughs> їхати біля водички, біля лісу, по такій гарній доріжці, ще й з хвилями ось такими, дивіться. Треба взяти велосипед, приїхати і втілити тут таку свою одну малесеньку мрію. Зробити коло, коло в Стенлі парку такому на велосипеді. Подивіться, яка краса. Гори, океан, ліс, пляжі, лосось, сноуборд, все хайкінг, все просто в одному, в одному місці. Ванкувер!
<laughs> В колясці веземо куртку залізодорожника, <laughs> тому що дув такий якийсь сильний вітер. Ми аж злякалися, що може треба буде малюка замотати в куртку, щоб вона в нас не змерзла. Але вийшло на, вийшли на сонечко і тут дуже-дуже навіть тепло, дуже класно. І не холодно, і не жарко, правда?
Да, клас.
Класно. Тільки дуже сонячно, дуже прям сонячно. Але коли сонечко, і настрій кращий. Уху, хвильки, бум-бум-бум. Уху! <laughs> Хвильки поливають людей. Дивіться, друзі, ось той камінчик, про який я вам говорив, але він дуже від нас ще далеко. Я б сказав, метрів так, ну, бляха, багато, десь метрів сімсот туди йти, мені здається. Але ми йдемо, можна сказати, швиденько. Зараз я вам зблизька покажу, як виглядає цей камінець. Дивіться, яка тут скала над нами. Прям величезна скала і дереве, дер, бляха, дерева, дивіться, і стікає водичка, капає по цій скалі. І ось такі дерева над нами. А ось тут океан! І лайнер випливає, дивіться. З цього острова випливає просто лайнер. А перед нами або західний Ванкувер, або північний Ванкувер. Можливо, західний отам, Вест Ванкувер, а тут Норс Ванкувер. А можливо, це вже є і Вест Ванкувер прямо тут. Я точно не впевнений, треба буде по карті подивитися. О, пляжик тут такий. Ось так, друзі. Доріжка всередину цього парку заходить так. Wrong way, дивись. Тобто сюди не можна їхати велосипедами, бо тут йде односторонній рух чи що?
Да. Да, да, тільки звідти.
Ага, прикольно. Дивіться, друзі, які пеньки повимивало водою. І їх тут залишили ось так на березі гарно. Такі величезні. Можливо, ми завтра приїдемо сюди на пляжик. Треба купити карапузу жилетку таку спеціальну для купання, щоб ми почувалися безпечніше всі. І фу, ганджубібером засмерділо. Е. І, можливо, завтра ми гарно проведемо тут день, друзі. Ось так. Паркінг для велосипедів, дивіться.
Друзі, тут дуже-дуже класно, реально. Я просто в захваті. Це тільки доріжка коло цього парку. Уявіть, тут ще ж всередині є, напевно, багато доріжок, тут живуть дикі звірі. Це такий дикий, дикий клаптик природи в місті. Дуже класно. І тут дуже, дуже багато людей приїхали сюди на велосипедах, тому що не потрібно платити за паркінг. Уяви собі, їдеш просто велосипедиком, е- зупинився біля цього пляжу, запаркувався, скупнувся собі, провів там якихось двадцять хвилин на сонечку і поїхав далі. Уявіть, як класно. А ми завтра будемо їхати, напевно, автомобілем і запропонуємо своїм друзям. Пара чайок тут влаштувала такий шум і галас. Сваряться? Чого ви сваритесь, друзі? І що, нам тепер не гуляти, бо вони сваряться, що ми їх лякаємо, чи що? А ну тікайте звідси, десь в море, ловіть рибу. Ловіть рибу і не видумуйте, кричать вони, подивись які. І ми доходимо до цього камінця, про який я вам розповідав. Ну все, містер Чайка, заспокойся. О, тут дивіться, як гарненько. Такий поворотик. Але вони гарно зробили таку доріжку. Приокеанську доріжку. Дивіться, як вони класно зробили. Тут можна як гарно гуляти і їздити на роверку. О, а ось і вам, друзі, мій камінець. Подивіться. Ось ця краса. Такий собі клаптик відколовся, напевно, від цієї скали і залишився в воді. Кубка ось така, дивіться, не знаю, чия. А ось тут подивіться, який гарний вид. Взагалі, коли увімкнув, як вімкнув такий запит, робив Стенлі Парк в Google Maps, то завжди оцей камінець мені показувало, мені так здається. Ось так, а тут я біля нього. <laughs> Класно. О, тут є табличка, можливо, там написано, як це сталося.
Wildlife Feeding Prohibited. Не знаю, як правильно прочитати. Often subject to five hundred fine. Коротше, цілком можливо, що за годування диких тварин можна отримати п'ятсот доларів штрафу. Мені так здається, я розумію з того, що я побачив. Читати не вмію, але мені так здається. І дивіться, хоч і водоростів так багато, але водичка досить таки прозора. Подивіться. Прозора водичка, і ось цей камінь, і такий поворот. Дивіться, морський лев пливе, морський лев, морський котик чи морський лев. Діна, зближ мені його, будь ласка. Оце я тебе, дружок, зловив. Оце фото полювання в нас вийшло сьогодні. От подивіться, ти просто собі прогулюєшся, а в тебе ось такий морський дружок пливе. Хоп, нирнув. <laughs> Ти вспіла, Дін? Бачили, друзі? Ось так. Ха-ха, пощастило зловити морського котика. Ні, морський лев, напевно, інакший. Це морський котик. Морський лев кабанчик, напевно, більший. Тут така скала, подивись. Ого. Друзі, уявіть собі, ось в цих горах, десь ось тут недалеко, неподалік, знаходиться курорт Сайпрес. Це в нас океанська така затока. Тут можна ловити крабів. Там можна, наприклад, в березні їздити на сноуборді. Тут є недалеко пляж, тут є лосось, тут є ось така, дивіться, дика природа з такими скалами і лісами, і горами. Коротше, я просто в такому захваті. Мені здається, що на землі немає міст, де в один час можна їздити на сноуборді, піти покупатися в океанській воді, зловити лосося і, і, і похайкати, і взагалі. Це просто настільки прекрасне місто. Я просто в захваті. Мені здається, просто на землі, якщо є, то цих місць дуже-дуже мало. Ось таких, як Ванкувер, де отак просто з такої каменюки росте якась така квіточка рожевого кольору, де бігають люди по таких прекрасних доріжках, де отакий океан з морськими левами, котиками, крабами, і де можна поїздити на сноуборді. А ще скоро їдемо на лосося, вже через недільку, якщо будемо живі, здорові. Отак, а може зловимо лосося, на-на-на-на-на. Не знаю, друзі, скільки нам залишилось ще йти, але дивіться, де ми проходимо. Теж одна така візитна картка Ванкувера. Це Lions Gate Bridge. Дуже-дуже відомий міст. Цих моста, які з'єднують Ванкувер з північним Ванкувером, є всього лише два. І ще ходить громадський типу транспорт Sea Bus, тобто морський автобус. І ось цей міст дуже-дуже такий він гарний вигляд має. Такий цікавий, витончений такий. Гарний мостик. Пише на табличці Falling Rock. Падаюче каміння. Тобто звідси може падати каміння, уявіть собі. Відколюватись великі камінюки. Ага. Ось так місце і виглядає зблизька. Дивіться, який він високий. Хто знає, як будуються мости, якийсь інженер, наприклад, напишіть, будь ласка, що внизу заливається, всередині в воді заливається якимось спеціальним бетоном, зварюється щось там спеціальною зваркою, як взагалі. Ну, зрозуміло, що різні мости по-різному будують, але цікаво. Цікаво, хто знає, напишіть. Містер інженери, напишіть, будь ласка, коментар. Сходимо ми, друзі, вже з набережної і зайдемо зараз. Так, тут дорога, а, може там, о, туди треба буде йти. Тут, а може і сюди теж можна. І заходимо вже в самий парк. Прогуляємось ще парком. Можливо, побачимо якусь звірюшку дику. Надіюсь, це не буде ведмедик, а єнот, наприклад. І рухаємось в напрямку парковки, бо паркінга залишилось у нас ще п'ятдесят хвилин. Звичайно, що можна буде поповнити, але ми вже майже півтора години гуляємо, то скажу, не як годинку десять хвилин, то потрібно йти вже в сторону автомобіля. Вийде дві години у нас такої прогулянки по Стенлі парку. Так, треба зайти на якусь пішохідну таку стежечку, а не тут, де їздять автомобілі, тут не цікаво. Ось, друзі, ми зійшли з дороги на ось таку пішохідну стежечку. І ось тут не хотілося б зустріти якогось величезного звіра, а якусь звірушку, якусь білочку хотілося б навіть побачити. Хто гуляв в Стенлі парку, напишіть, яких звірів вам доводилось тут зустріти. Ну, то, що тут є білочки, це сто відсотків єноти. Але чи зустрічали, наприклад, ви ведмедя чи рись? Що цікаво. М-м, мені здається, все може бути. Проходимо через такий місточок в Стенлі парку.
Ось така тут природа, поки що звірят ніяких ми і не побачили. Ось так.
До речі, привіт усім! Хотіла вам сказати, що я завершила свій воркбук, він готовий, ви вже можете його використовувати в своєму навчанні англійської мови. В ньому будуть зосереджені основні часи, саме ті, які вам потрібні для того, щоб спілкуватись на кожен день. І тих, які вам вистачить в дев'яносто відсотків ситуацій. Тому, якщо маєте якісь проблеми з часами в англійській, пишіть мені.
Дивіться, дійшли ми до Beaver Lake. Дружина мені сказала, що таке, хто такий beaver. Beaver – це бобер, тобто це озеро Бобер або Бобрине озеро. Дивіться, як хочете, так і перекладайте. Але дивіться, яка тут гарна така тихенька, спокійна атмосфера. Пташечки співають, качечки плавають. І може навіть і бобри тут плавають, тільки їх поки що не видно. Ось такий в нас hiking сьогодні вийшов. Дивіться, які лахматі ці класні кущі. А, яка гарна тут стежечка. Така вже доріжка романтична. Дивіться, друзі, ми йдемо такою, такою стежечкою під гірку. Тут якась така рослина. От дивіться, з таким плодом. І тут ось такий струмочок навіть проходить. Цікаво просто, звідки він тут витікає, звідки тут взявся цей струмочок. І доходимо до якоїсь дороги, бо чую шум автомобілів. Цікаво. Друзі, дивіться, який в Стенлі парку пішохідний перехід. Можна направо, можна наліво. Міст, щоб перейти ось цю дорогу. Ця дорога з'єднує у Норт Ванкувер і Даунтаун Ванкувера. Важко під горбочок з коляскою, але дуже цікаво так виглядає.
Golden Gate Bridge, да?
Всередині парку така пішохідка. Прикольно.
Там Golden Gate Bridge, да? Ми їхали.
Lions Gate Bridge, да. Ось цей міст знаходиться по цю сторону. Зелений міст, який ми вам показували. А в цій стороні даунтаун. Дивіться, друзі, не знаю, чи камера передає, але дерево таке закручене, його кора так закручена, як не знаю, як цукерка така, знаєте, на патичку. Такий льодяник. Така закручена доверху деревце і в такій формі баобаба росте, а це спиляне.
Отак, друзі, ми сьогодні відвідали Стенлі Парк. Дуже-дуже гарне місце. Мені здається, що люди, які приїжджають до Ванкувера, обов'язково повинні відвідати це місце, тому що тут надзвичайно гарно, особливо на оцій набережній. І що, дружинка, ти мені скажеш, сподобалось тобі?
Мені дуже сподобалось.
Ти задоволена?
Так, я дуже задоволена і дуже морально наситилась енергією і силами від цієї краси.
Ось так, друзі. А коли дружина задоволена, це найголовніше, я вам тако скажу.
Happy wife, happy life.
<laughs> Happy wife, happy life. Отак, друзі. Тому обов'язково, якщо у вас є така можливість, або ви будете проїздом у Ванкувері, варто поїхати. Не знаю, як на рахунок ходити ось такими стежками, бо ліс зазвичай дуже подібний. Наприклад, в Норс Ванкувері, де ми були попереднього тижня, то там прям ліс виглядає ще якось цікавіше. Тобто ліс таке, знаєте, а ось оця набережна, де плавають морські котики, де сонечко світить, де хвилі, де пахне таким гарним морським повітрям, є гарні види, то дуже-дуже сильно рекомендую вам відвідати таке місце. Залетіла мені якась мушка в око, тому я кліпаю. Ось так, друзі. До зустрічі у наступних відео.